Що таке підземелля? Це завжди замкнуте середовище. Це рай для клаустрофілів. Ви знаєте, в нашому світі все збалансовано. Є люди, які лякають замкнутого середовища, клаустрофоби. Клаустрофілів – це ті люди, які люблять вузькі дірки. Чим вужче, тим краще. Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. Слово «дігер» в дослівному перекладі з англійської означає копач. Але, як я люблю завжди жартувати, відкопуємо ми тільки рештки інших дигерів. Ну так склалося, що в нашій справі без чорного гумору просто ніяк. Київський дігерський клуб почав активно зароджуватись десь на початку 80-х років минулого сторіччя. Це була така собі майже закрита, ну як от масонська, знаєте, таємна організація, куди дуже неохоче запрошували нових членів. І мови не могло бути про те, щоб там водити якихось журналістів, ба більше робити екскурсії за гроші, як це роблять дігери зараз. Дигерів було мало, вони спілкувалися тільки один з одним, не викладали ніякої інформації про себе. Ну, тоді взагалі ніяких мереж соціальних не було, інтернету не було. Через це інформація дозувалася та циркулювалася в дуже обмеженому вигляді. Існували в київській дігерській спільноті певні традиції нових новачків, нових членів спільноти, новачків, неофітів, так званих, так? Їх проводили в одну стару штольню, де вони мали пройти випробування посвяту у дігери. Сьогодні я вирішив посвятити, ініціювати у дігери свою власну дружину Олену. Ми відтворимо, відродимо старі дігерські традиції та сьогодні засунемо її в цю печеру поглибше, щоб вона стала справжнім дігером і відчула на собі увесь жах та велич київської підземки. Перед нами фортечні мури тисячолітньої лаври. Десь саме тут 200 років тому була збудована перша в Києві дренажна штольнева система, призначенням якої була протидія зсувам, тобто обвалам ґрунту, виведення надлишків ґрунтової води заради стабілізації самої опори, тобто землі. Ця печера розташована десь тут. Як я вже казав, збудована вона була в 1799 році. Бував я в ній сам років 15 тому. Уявіть собі, я вже такий старий і не тільки дігер. Ми сьогодні будемо шукати цю печеру наново та проводити в ній посвяту. Десь у надрах цього високого пагорба попід мурами лаври, глибоко під снігом, і причаїлася оця печера посвяти. Зараз ми спробуємо її відшукати. Хоча я думаю, що це буде не дуже проста робота.
Якби оцей туалет це був вхід в неї, було б набагато простіше. Коротше, такий от пагорб. Зараз ми будемо пробиратися сюди, ризикуючи полетіти вниз туди кубарем на шкереберть. Можливо, ми її не знайдемо. 15 років це насправді багато. Айфон впав в сніг. Ну нічого, він водостійкий.
А де Кирило? А, воно він.
Минуло вже 15 років, через це, можливо, вхід в підземелля навіть і не зберігся, але ми спробуємо відшукати. Можливо, десь тут під всіма ми заховали. Блін.
Тобто, перш ніж туди потрапити, ми повинні ще його відкопати?
Якась хрень бетонна. Можливо, це хтось сюди засунув бетонну плиту над порталом поклав. Точно оно. От чую. Треба якось прийти. Бетонна плита. Все, в бруді. Дігерська чуйка мені підказує, що щось тут не так. Це точно це місце. За 15 років мені як сон. Ця підпірна стіна, ці схили, ця точка. Але тут не портал, а якась засипана землею бетонна плита. Зараз ми спробуємо її припідняти титанським рухом. О! Ого!
Офігеть.
Йошкін кот. Це нагадує якийсь льох. Так. Там внизу драбинка, але бачите, Розгнила. Зараз просто зламається. Ні, дивись, тримається. О, ми будемо як бомжі. Як справжні дігерські бомжі. Так, це воно. Цей самий цегляний хід. Очманіти.
Ух.
Дігер-новачок. В старі часи, коли у нас існував дігерський клуб, дигерів-новачків називали чайниками. Ну, це, в принципі, типовий приколяс для програмістів, тому що, в принципі, перші київські дігери — це були і перші київські програмісти в одному флаконі. Час на місці не стоїть. 15 років тому тут був портал. Для тих, хто не розуміє, що таке портал, в розумінні підземель, це просто звичайний вхід. Не люк, ні щось там інше, а просто вхід. Класичний вигляд порталу — це, наприклад, на станції метро Дніпро в Києві, коли потяг з відкритої станції зненацька заїжджає під землю. В велику відкриту дірку. Це і є портал. Зараз тут переробили, зробили нормальний людський хід, прикритий бетонною плитою. Але головне, що це історичне підземелля, перша в Києві дренажна система, вона збереглася. Просто дух захоплює, що цим стінам понад 200 років, і вони досі збереглися і досі функціонують. Мурашечка померла. І ще одна померла.
Це погано.
Це ворог. А оце лопата, бачите, якісь теж шукачі скарбів сюди приходили, щоб знайти золото варягів. А ось цих табличок, до речі, їх не було. Це знову-таки вже зробили робітники цього підземелля. І це ще одне свідчення того, що, не дивлячись на свій стародавній такий от поважний вік, воно досі функціонує. Якісь консерви, бачите, ще царських часів. Дірка. Хтось, напевно, намагався пробитися кудись. Знову, так, як бачите, дірка веде в напрямок лаври. Людей завжди вабила лавра, щоб розікрасти її. Чорні археологи – це майже як розхитителі гробниць фараонів київські. Олена не любить про це казати, але в неї арахнофобія. Сьогодні, коли вона пройде посвяту в дігери, вона також вилікується від арахнофобії. Тому що дігер має їсти пауків. Ну, бачите, який він старанний, працьовитий, трудар такий, а ти його зневажаєш.
Це жесть. Кирило, що мені треба зробити, щоб посвятити себе в дігери?
По-перше, треба придбати літру пива для освіченого дігера, який тебе кудись зводить.
Це перший.
Ага.
Друга умова – це пройти тест на клаустрофобію. Пролізти в декілька вузьких дірок. Якщо ти зробиш це, ти станеш дігером. Якщо в тебе почнеться паніка, тобі стане лячно, ти злякаєшся павука або щось там, вузьку дірку, то дігера з тебе не вийде.
Треба, щоб вийшло.
Я теж сподіваюся, я в тебе вірю. Місця, як бачите, дуже мало. Я вже стара, стара людина, коліна вже не ті, суглоби не ті. Ага.
Вода?
Ось. Зніми, йди свою курточку, вона дуже світла, біла, буде повністю в лайні. Ну, якщо чесно, не в лайні, в глині та землі, але все одно на користь їй це не піде. Шановні глядачі, от зацініть, будь ласка, розмір тунелі. От він такий, весь низенький. Ось так виглядає справжнє підземелля. До речі, якщо ви хочете, щоб ми вам показували більше підземель, ставте, штрикайте на дзвіночок, ставте серденько нашим відео та підписуйтесь на наш канал. Будь ласенька.
Мені треба рукавички?
Руки справжнього дігера мало чим відрізняються від рук комбайнера, тракториста або будь-якої людини, яка працює на землі.
Ну що мені робити?
Лавочка, бачите, така, але одразу вниз пішла прірва.
Ого.
Тобі доведеться туди пірнути.
Як?
Ну так. Бажано мовчки. При цьому сильно не галасувати. Бачите, тунель майже горизонтальний.
Капець.
Як наклонний хід в ескалаторі.
Як мені краще на животі чи на
Думайте.
<laughs> дупайте?
Ну, мені здається, що краще, напевно, триматися руками за стіну і бігати.
Їхати. А я потім піднімусь сюди.
Сподіваюсь, що так.
І це буде моя посвята?
Це буде перша умова посвяти. Перший екзамен.
Так.
Я завжди казав, що київські підземелля – це Діснейленд для жебраків. Бачите? Навіщо платити багато грошей? Пройшов дренажну систему, тобі безкоштовні, блін, американські гірки. Ще й аквапарк вкупі.
Капець, мені страшно.
Тому і називається печера посвяти. Це вам не просто так, не хухри-мухри.
Ладно.
Давай. Рушай.
Ух. Ну як?
Страшно.
Ой-ой-ой. Ну як?
А воно не так страшно, як здавалось з першого разу.
Отож бо, отож бо, бо ж бо.
Ага.
Ну що ж, перша умова посвяти в дігери виконана.
Клас!
Ти маєш залізти ось цю щілину.
Так, я лізу сюди.
Да.
Ого.
Да.
Ну, прощайте мої колінця.
Прощай, немытая.
Фух. А тут не розвернешся навіть.
Ну отож бо, бо ж бо. Ну як?
Ну, трохи вузько.
Щось там є щось?
Зараз я трохи піду вперед і подивлюсь.
Ну давай.
Да. Отже, я вилізла з цієї дирки. Звідти. І тепер треба пройти туди кудись. Ай. Все. Це тупік.
Давай, сонечко підземне моє. Ти майже пройшла ще одне випробування. Дігерів майбутніх, перш ніж доручити їм всі наші секрети, передати доступ до закритого розділу з мапами, розповісти про всі системи, їх назви, де вони розташовуються і так далі, їм потрібно було їх завести сюди, щоб вони пройшли певні випробування. Обережно голову. Mind your gap.
Ага.
Кажанчик спить. Обережно намагаємося його не розбудити. Спить малятко. Ой-ой.
Фух.
Ого.
Ура! Тут, між іншим, може трапитися обвал конструкції, бо повністю вся основа за 200 років просіла, бачите? Дірки які. То все може обвалитися. Не зараз. Ну, будемо сподіватися, що не зараз. Ну, ми підійшли до наступного етапу випробування.
Що робить?
Round 2. Fight! Треба залізти.
Третій. Ого.
Тут, бачите, ніби як така потаємна кімнатка в стелі.
Офігеть.
Щілина. І от їй зараз доведеться Олені залізти туди наверх. Ту кімнатку потаємну.
І як там? Там лежать надо?
Там
Понятно.
пробуйте.
Ух ти!
Що там?
Я застрягла.
Оп. Оп. Була людина і нема людини. Як сумно. Де вона там? Розчинилася.
Привіт.
Привіт.
Вау. Кайф.
Привіт. Медвід.
Отже, я залізла в цю щілину. Там знизу он Кирило сидить. Кирило.
Йоу.
Знизу Кирило.
Аго.
Знизу Кирило сидить. А я отак залізла, як попало, ноги лежать. Зараз я вам покажу, як це виглядає з іншої сторони. Воно там Кирило.
А я покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение, если бы мы не залезли в эту дренажную систему.
От. Це така історія. Тут ми одна нога, там десь інша нога. Вже тикається.
Отож, бо.
Це така штука. Маленький сталактит. А що це таке взагалі? Це якась труба чи що?
Ніхто не знає, це якась потаємна кімната.
Це просто дві...
Це вікно в позапростір, поза час.
Це просто два етапи типу стінки чи що?
Ну, я так розумію, що це подвійна стеля.
Ага.
Вперше в Україні. Підвісна стеля.
От, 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 от. Право, право, право руля. О! Воно.
Я вже майже гола.
І врешті-решт, останній із ритуалів ініціації. Вилазь, будь ласка. Він буде трошки несподіваний, але конче потрібний. Це, ну, якби печатка така. Печатка дігера. Так, зараз момент, почекайте. Люба моя. Вибачте, але це потрібно. Оп! Все.
Ура!
Нарікаю тебе дігерами.
Я тепер... Таке Я так з ним.
Ти тепер дігер. Як враження?
Тепер я дігер. Можна жити.
Тепер я став багатим. Все, чекайте нові відео з цим дігером, ну і зі мною теж.